Україну не приймуть до НАТО навіть протягом наступних кількох років. Це спеціальний помічник президента С Ш А Томас Райт. Це не Дональд Трамп, це помічник нинішнього діючого президента С Ш А Томаса Райта. Це при тому, що Сполучені Штати Америки відіграють ключову роль. І колись чиновники казали, що нас приймуть до НАТО, якщо Штати скажуть. Ні. Ні. Я записав розлоге відео про вступ України до НАТО. Кому цікаво, YouTube в шапці профілю. Там спочатку я а, наводжу цитату Володимира Олександровича про НАТО, про його бачення. Але його бачення – це бачення однієї людини. А при цьому людини, від якої в даному випадку не залежить вступ. І е, на мою точку зору, ми повинні не мати НАТО як самоціль, тому що це настільки далека мета, що прив'язувати до неї конкретні цілі конкретної країни, яка перебуває в стані війни, на мою точку зору, некоректно, неправильно. Це не, до, не додає мотивації. Ти не можеш боротися за якусь дуже віддалену, дуже віддалену ціль, до якої ти можеш просто не дожити. Ти і твої діти. YouTube в шапці профілю, там докладніше. Питання про те, чи вірите ви, що Україна вступить до НАТО найближчі п'ять років. Напишіть в коментарях і поспілкуємося про це.